Кавалерка, взяли, коротше, такі о, сімсот двадцять п'ять гривень, тут десь три літра, певно, бо тут та менше було там.
Ну, бачите, двадцять два. Ну, йдіть на касу вам.
Та, та, бо то менше. Бо то ми хлопам купуємо туди на, на передок.
А,
Вони просили чайник, то маленький нема що брати. О, то він ще, я ще закриваю. О, все. Файно є. Так, чайник вже є, ще шкарпетки купити, їдення і все. Так, прошу пані, пробивай. Що, каша йде. Типу п'ятдесят взяв, мама якраз на колідників. п'ять, чотириста, шістсот, вісімсот.
Скільки він коштує?
сімсот двадцять п'ять, та, о, є.
сімсот двадцять п'ять.
Тримай. Я маю навіть, маю двадцять п'ять.
двадцять п'ять не буде у вас?
А копійками вам дам.
Давайте.
Треба нам шкарпетки.
Які?
Якісь теплі. О, якісь такі, о, бачу, грубі є.
А розмір ноги скажіть мені.
Та то хлопцям туди, то не знаю, там, певно, сороковий, сорок п'ятий.
Дивіться, скільки то пар має бути?
Де, давайте п'ятнадцять пар.
Так, раз, два.
Не, щоб теплі були.
Дам різні розміри.
Та, давайте різні розміри, не, щоб тепленькі були.
Чотири, п'ять,
О.
шість,
Такі пара? п'ятдесят гривень, так?
сім, та
Такою гоптом то може по сорок п'ять.
вісім, дев'ять, десять. Я порахую за чотирнадцять.
Добре.
Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять.
чотирнадцять, п'ятнадцять, так.
А порахую за чотирнадцять.
Все, одна пара в подарок.
Так.
О, видите, вже торгував.
Ну та чого?
Так, що тут в мене має бути, кажіть. Я зайшов ту його галицьку свіжину, візьму ще хлопам тушонки. Е, ага, бо куряча є, я візьму такі і такі, прошу пані, дякую, дякую. Так. Три, п'ять тушонок. Прошу пані, дайте ще три палки дрогобицької кобаси. Три, п'ять, що, п'ять тушонок. Три полюбі. Дайте, давайте три. Так, так. І друга, ні. Ну, то файно, ми погано і не беремо. Тільки файно. Ну, давай, дайте ще ту львівську одну палку. Хай же буде. Вже як брати, то вже брати наші гроші. Як гуляти, то гуляти, ну. То що, ну що, що? Ого. Так. О, хлопці, хлопці будь мали кобасу їли.
Що, ви будете мене підписувати?
Ну ага, як ви думали? Обов'язково?
Я дивлюся, що я по блату попала.
Що, будете тепер відомою? Вже б могли б вже одну палку за... Могли вже б одну палку за дурно дати. О, що? О, ще зніми, зніми, бо пані хоче, щоб її знімали. Ну, знімайте, помахайте людям, що ви? Так, дайте ще мені якийсь кульок, щоб я тут що запхав.
Та мені наша сумка, я що тут пів е, галочки свіжини скупував?
Ну, а як же, суперпродукція тут.
О, тушонка файна, правда?
Файно, файно.
Що, це не дивіться.
Ви сказали, що не боїтеся, що повістки роздають?
Кому мені? Та я чого всі маю боятися?
Тисячу,
Кіко?
тисячу гривень шістдесят копійок.
Ого. Сюди на по тисяч. Я на шкарпи... шкарпетки купити сімсот гривень, то можна було собі ковбасину купити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тисячу скільки казали?
І шістдесят копійок, якщо є.
Копійки зараз щось знайдемо. Ой, так. Тримайте два гривні. О, кавалерка, ще зараз кави їм візьмемо. Щоб мали хлопчики чаї пити, кави ганяти. О. О, візьму. О. Ще якби їм можна було, ти от я би їм щось з'їв погріти ліпше, чим, чим каву, того що, знаєте. О, візьму такого. О, такого о, трохи візьму. О. Вещь. Так, йдемо тепер ще чаї візьмемо. Прошу пані. Дайте проїду. О. О, вещь, якась такого чаю тут взяти їм, щоб мали. О. О, такі о, такі пачки різні, фруктові, туди-сюди, щоб було нашим хлопцям допомагати, підписник буде ще тіше, йому така посилка модна прийде. О. Так, що, треба йти ще йдемо, візьмемо, візьмемо їм печення, ще щось таке розкусити печення, тушонку взяли, е, ковбасу взяли, ще печення взяти, і ще щось зараз може подивитися, може ще щось їм файне візьмемо. О, печенька такого візьмемо. Не буду брати якісь перемащене, бо воно того. Воно там всі зараз коти, знаєте, воно там не, не знати, кілько буде лежало. О, такого взяти. О, такого взяти, будь мали, взяв державу. Що, бублики. О, будуть хлопи, будуть хлопи трохи щось мали, так що там їм ще таке взяти файне. Такого пряника їм візьму. Кіш, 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 кіш. Може таке во взяти. Але що, о, таке во ще візьму Марія. Що його мало, але ще таку пару візьму, вони довго, теж довго того печення стоїть, я завжди беру, воно теж довго стоїть. То будуть мали їсти якраз. Що ще за... Ага, ще піду візьму зараз їм е, супчики гарячі, якусь мівіни, о, і щоб, щоб хлопи мали. Так, що, що печення взяли, хватає, їдемо ще по гарячі супчики. О, ще не йшли якраз цього гарячі супчики, о, кавалерка. Візьмемо такі, о. О. Візьму ту файну штуку теж, що бульба, знаєте, залив гарячою водою і, о, і зразу ще робить, зразу ще робить, його, зразу ще робить таке, як пюре, знаєте, трохи хімія, ну але то чекайте, там на скору руку хлопам ту треба аж бігом. Чекайте, то є гарячий супчик ще отакий, о, що візьму. Щоб мали, бо то їм, щоб таке виварувати, то їм дуже не, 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 нема часу, не, не того, знаєте. О, таке во.
Ще отакого візьму. Такого ще візьму, чекайте, суп грибний. Грибний суп. О, і все. От я буду щось мали трохи. Такий же тиждень будуть мали і день, а то ні. Так, вроді все. То взяли, то взяли. Е, гречана каша, ні, то то. Що це таке? Та може такого пару штук візьму, та що? Це буде люкс. Що, кавалерка, накупили двічі, два кулька, ще там в салоні є кульок. Коротше, загалом, що вийшло п'ять, п'ять, п'ять половиною. Видите, отак, то, от, а тебе три. Штука галицька свіжина, сімсот шкарпетки, сімсот чайник, і того п'ять, п'ять чотириста, п'ять п'ятсот десять. Зараз їдемо то зразу на нову пошту, беремо пачку, то що запаковуємо і зразу відправляємо туди хлопцям, щоб не чекали. І все, і вже за пару днів, думаю, пацан туди дійде, і вже будуть хлопці сі тішили. Аж душа сі тішить, коли такого хлопцям допомагаєш. Як не як підписник ще зі Львова, то чекай, треба допомогти. Що, кавалерка, пачку вже взяли. Зараз нас будемо тут запаковували. Так, ставимо перший чайник наш, який ми купили. Так, чайник. Тепер зараз будемо закладали то чаями. О, чаї, будуть, кава, що, е, потім вже тушонку будемо вішати, о, посередині десь ставили, що вона десь не побила чи ще щось. О. Потім печення зверху тими супчиками закидаємо і буде чистий спокій, кавалер. А трохи дивіться, то трохи вийде. Файно трохи, зачекайте, там на шість тисяч купили. О, і що раз, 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 зараз поскладаємо, хлопці відправлять і вже будуть мали. Отак, хлопці, помагайте люди, хто чи може, помагайте, хто чи може. Хлопці потребують допомоги нашої. Бо без нас вони ніц не, ніц не зроблять, ніц не зроблять, кавалер. Так, що, каву заставили одвічі, все позастеляли. Тепер застеляємо одвіч печені. Тепер печення. О. Зараз то все гарно, гарно. Запакуємо. Нашу всі то все не поламало. Зараз ті дальнобойщики везуть, то печення везуть, то все як бульбу ти посилку. Я видів, вони як їдуть, то вони аж ту фуру на два кола ставлять. Я вам правду кажу, молодіж. О, вище, того, того. О, так во зараз все гарно. Поставимо тушонку, тушонку вже шкарпетками закидаємо тим всім, що вона ще не побила до біди. О, так, що, що? Як того печення? О, вище того. Трохи є, трохи є. О. Кавалерка, тушонку во зараз у вас краєчки поставлю, таку в кульку зав'яжу, щоб була, що вона не, не літала. О, о, двічі. Тако збоку поставлю. Во, і зараз от тако печенням попритискаю, щоб все було добре. О, так, так. Зараз ось шкарпетками. О, во шкарпетки сюди во зразу положу. О, і все. О, кобасу. Ось одна, друга, третя, чотири палки. Так, то є, то є. Тепер от його. О.
Що? Вроді все. О, дивіться. О, зараз то все гарно поскладаємо. О, дивіться, ще сумка вийшла. Якраз, двічі, якраз. Оп. Оп, оп, що. О, прикликати хлопів, що пішли, помогли, бо чую зараз мені що все через нос. Наша посилка вже їде, пацани забрали, вже будуть проляли, що. То накладну я нашим хлопцям кину, вам показувати не буду, ви зараз будете що пробивали. Що, що, що і до чого, йде? Фу. Що, вже справу зробили. О, що мені таке подобає? Оперативно, дитину на футбол завіз, завіз, зараз там буде балю не біла. Пацанам посилку зібрали, відправили. Що, хлопи вже теж будуть довольні. Тепер приїхати ті свої лежичі купити пігулка, ще додому хліба купити і все. І можна вже ненька сміло лягати, спати, сотку затягнути. Що буде чітко. Во Назар якраз для вас нове відео монтує, що ви вже всі мали що подивити на того ютуба. То він монтує, видите, ми то що оперативно, він робить там для вас. Всі мали що посміяти, я то пацана з ним, з ним всі зізвонив, поїхав, купив, відправив, що, чистий спокій, отак кожен має робити.